Привіт, малята! Скажіть, кого ви бачите на екрані? На екрані собака з цуценям. А чи знаєте ви, як гарчить зла собака? Рррр. Спробуйте і ви. Рррр. А як ви думаєте, як гарчить маленьке цуценя? Рррр. Рррр. Спробуйте і ви. Сьогодні ми з вами пригадаємо звуки Р та Р. При вимові звуку Р губи вільні, зуби зближені, але не стикаються. Широкий кінчик язика піднятий до бугорочків за верхніми зубами та вібрує. Посередині язика йде теплий повітряний струмінь. Нумо перевіримо, горло працює чи ні. Покладіть долоню на горло та промовте Р. Так, горло працює. Цей звук в нас приголосний, твердий та дзвінкий. При вимові звуку Р губи також у вільному положенні, зуби зближені. Широкий кінчик язика так само піднятий до бугорочків за верхніми зубами. Середня частина спинки язика трохи підіймається до твердого піднебіння. Цей звук в нас приголосний, м'який та дзвінкий. Повторіть чистомовку за мною. Вимовляйте чітко. Ри, ри, ри. На дворі комари. Рі, рі, рі. Горять яскраві ліхтарі. Ра, ра, ра. У небі сіра хмара. Ря, ря, ря. Почалася буря. Назвіть малюнки, які ви бачите на екрані.
На екрані рушник, торт, монстр та кухар. Нумо визначимо місце звуку Р у цих словах. У слові рушник. Де ви чуєте звук Р? На початку, всередині чи в кінці слова? Рушник. У слові рушник звук Р на початку слова. Наступне слово в нас торт. Де ви чуєте звук Р? Торт. Вірно, звук Р стоїть посередині слова. Монстр. Де ви чуєте звук Р? Монстр. Вірно, звук Р стоїть в кінці слова. І останнє кухар. Де стоїть звук Р? Вірно, звук Р стоїть у кінці слова. Наступні малюнки. Назвіть, що ви бачите. На екрані двері, грядка, рюкзак, кріт. Нумо визначимо місце звуку Р у цих словах. У слові двері. Де стоїть звук Р? Двері. Вірно, звук Р стоїть посередині слова. У слові грядка. Де ви чуєте звук Р? Грядка. Звук Р стоїть посередині слова. У слові рюкзак. Де стоїть звук Р? Рюкзак. Так, звук Р стоїть на початку слова. І останнє слово кріт. Де ви чуєте звук Р? Кріт. Звук Р стоїть посередині слова.
А зараз спробуйте знайти зайве слово в ряду за наявністю в словах звуків Р та Р. На екрані горіх, краб, прапор та гриб. Промовте ці слова. Яке слово тут зайве? Вірно, зайве слово горіх. Тому що в цьому слові ми чуємо м'який звук Р, а в інших словах твердий звук Р. Наступні слова: звірі, вітряк, зарядка, дерево. Повторіть ці слова. Яке слово зайве в цьому ряду? Вірно, зайве слово дерево. Тому що в цьому слові ми чуємо твердий звук Р, а в інших м'який звук Р. А зараз ми з вами дізнаємось, про що мріє Рома. Відповідайте повним реченням. Про що мріє Рома? Рома мріє про пиріг. Повторіть. Про що мріє Рома? Рома мріє про Різдво. Повторіть. Про що мріє Рома? Рома мріє про крісло. Повторіть. Про що мріє Рома? Рома мріє про річку. Повторіть. Про що мріє Рома? Рома мріє про вечерю. Повторіть. Про що мріє Рома? Рома мріє про тарілку. Повторіть.
Про що мріє Рома? Рома мріє про наряд. Повторіть. Про що мріє Рома? Рома мріє про пряник. Повторіть. Чудова робота, малята! Сьогодні ми з вами навчились розрізняти звуки Р та Р. До зустрічі у нових відео. Па-па!